Вітаю, команда Першого Подільського готова розповісти вам про головні події третього червня, що відбулось на території України та області далі. Дипломатична робота продовжується. Володимир Зеленський поділився напрацюваннями доби. З найголовнішого – зустріч з новим очільником Румунії, який обіцяє всебічну підтримку України в досягненні справедливого миру. Також вже влітку очікуємо на його візит до Києва. Окрім цього, відбулася розмова з президентом Литви, прем'єр-міністром Норвегії та генеральним секретарем НАТО. Чи не найважливішими є досягнення у перемовинах, про що домовились делегації України та Р Ф у прямій мові.
Буде обмін е, військових наших, а буде тисяча на тисячу. Може бути додаткові ще двісті на двісті, тому що Україна підняла питання і ще додаткових військових, і щодо політв'язнів, і щодо журналістів. Також русські заявили, що а, готові передати а, тіла наших загиблих воїнів, шість тисяч. Наша сторона погодилась передати шість тисяч тіл русських. Ми передали заздалегідь за п'ять днів до зустрічі, ми передали електронним форматом наш меморандум, як ми бачимо кроки сьогоднішні і наступні, вони зараз передали. Я ще фідбек від Умєрова не отримав, він їде з докладом, летить, і з доповіддю летить, і я буду завтра з ним розмовляти в Києві, і ми обов'язково, я думаю, поділимось інформацією. Далі, що стосується дітей, ми передали список з майже чотирьохсот дітьми русським. А вони нам запропонували щось в цьому напрямку напрацювати до десяти дітей. Ось це їх бачення таке щодо гуманітарних питань. Ми не змінювали адженду. Безумовний ceasefire, обмін полоненими, повернення дітей, повернення, не обмін, а повернення цивільних, повернення дітей. Ну і далі це зустріч лідерів. Щодо зустрічі лідерів, мені сказав Умєров, що вони вважають, що над цим можна працювати на кінець цього місяця, на початок наступного. Просто ділюся з вами інформацією, яка є. Ну і, в принципі, ceasefire вони просто поки що такого ceasefire не бачать. Як вони сказали щодо ceasefire, вони готові на ceasefire два-три дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб було, не було вбитих.
І знову вражаюча операція Служби безпеки України. Протягом декількох місяців наші агенти проводили мінування опор Кримського мосту. Вранці третього червня вибухівку активували. За інформацією Служби безпеки України, жодних жертв серед цивільного населення не було. Підводні підпірки опор сильно пошкоджено на рівні дна. тисячу сто кілограм вибухівки в тротиловому еквіваленті цьому посприяли. Фактично міст перебуває в аварійному стані. Голова ес бе у генерал-лейтенант Василь Малюк особисто контролював проведення операції та координував її планування. Окрім цього, згодом у телеграм-каналах з'явилася інформація з посиланням на росЗМІ про те, що міст атаковано вдруге. Знову трагічна звістка з фронту у Дунаєвецькій громаді. Микола Дармограй під час виконання бойового завдання на Курщині отримав поранення несумісні з життям. першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року його серце зупинилося. Йому було лише двадцять чотири роки. Сформувати живий коридор шани герою просять четвертого червня, орієнтовний час прибуття кортежу з тілом – десята ранку. Церемонія прощання буде на центральній площі у місті Дунаївці. Поховають героя у рідному селі Заставля. Вічна слава українському захиснику, щирі співчуття рідним. Захищати державу можна не лише зі зброєю у руках. У Хмельницькому журналістам розповіли про актуальні аспекти мобілізаційної кампанії, умови контрактної служби та вступ до військових вишів. Особливу увагу приділили підтримці родин військових і ветеранів. Не оминули й тему інформаційної безпеки в умовах війни.
Полковник Олег Домбровський на брифінгу розповів про нові підходи до рекрутингу, підготовки військовозобов'язаних та проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», який відкриває можливості для молоді. Для абітурієнтів, які планують своє майбутнє у військовій сфері, прозвучали конкретні роз'яснення щодо вступу до вишів та коледжів оборонного спрямування.
Ми закликаємо нашу молодь, які вже визначилися, звертатися напряму до наших територіальних центрів комплектування соціальної підтримки або напряму до вищих військових навчальних закладів, які поінформовані про всі умови і правила прийому наших громадян на навчання. І, відповідно, зробити все адаптивно, швидко, доступно для того, щоб бажане здійснилося із зарахуванням до навчального закладу, яке в усіх навчальних закладах має відбутися п'ятого серпня поточного року. Грошове забезпечення курсантів збільшено. Як ви знаєте, вже з травня місяця наші курсанти, які навчаються, отримують від восьми тисяч гривень.
Одним з важливих напрямків залишається соціальна політика, робота з ветеранами, родинами зниклих безвісті та взаємодія з громадами.
Ворог, він постійно працює над тим, щоб наше інформаційне поле насичувати низкою негативу, і це все виливається в те, що ми часом можемо спостерігати. Про що я веду мову? Залучення наших співгромадян до, на жаль, Проведення терористичних актів, пам'ятаєте, це мало місце нещодавно і в тому числі на території Хмельниччини, мало місце на території Рівненщини. Бути максимально свідомими того, яку інформацію ми споживаємо, з яких джерел поступає ця інформація, на що вона спрямована. Адже цілком зрозуміло, що ворог буде намагатися маніпулювати вашими думками, він буде вести вас саме в те русло, яке йому необхідно.
В умовах війни надважливою стає якісна комунікація. Журналістам нагадали про інформаційну гігієну, терміни мови війни та боротьбу з російськими фейками. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Їй вісімдесят, та поруч завжди є ті, хто допомагає. Уже три роки Альбіна Андріївна перебуває на обслуговуванні в товаристві Червоного Хреста України. Двічі на тиждень соціальні працівники допомагають жінці з домашніми справами. Нині ж завітали з найщирішими привітаннями. Долучились до них і журналісти Першого Подільського.
Наша ювілярка Альбіна. Все життя вона присвятила дітям, працюючи у дитячих садочках Хмельницького. На заслужений відпочинок вийшла лише в шістдесят, але й досі з теплотою згадує кожен день на роботі. Сьогодні її вітають ті, хто продовжує справу турботи – соціальні працівники та співочий колектив напрямку «Активне довголіття».
В первую очередь они стараются меня водой <laughs> обеспечить, а потом все, что я хочу там купить, принести, отнести, мусор там очень далеко тоже, там возле железной дороги эти мусорные ящики. Так что я очень довольна, очень довольна.
Для когось робота, а для них поклик серця. Соціальні працівники стають частиною життя своїх підопічних.
Коли почала до неї приходити, коли почала бачити, як їй важко і як їй хочеться спілкування, і як хочеться відчути тепло, тому що людина одинока. І ми настільки прикипіли один до одного, да, вона мене інакше не називає Наташа, Наташенька, Наталочка. Вот. І радиться, і м, дуже довіряє. І це мені надзвичайно приємно. У мене багато моїх підопічних, але Альбіна Дмитрівна одна з найлюбиміших, можна сказати.
За кожною історією турботи стоїть команда – професійна, чуйна і небайдужа. Про місію Червоного Хреста розповідає координаторка напрямків «Догляд вдома» та «Активне довголіття».
сорок два соціальних помічника, з них чоловіки і жінки, і вони опікуються триста шістнадцятьма підопічними. І звертаються, і самі шукаємо в залежності від ситуації. Але ми виходимо завжди від потреб наших бенефіціарів. Тобто є потреба, ми їх обов'язково шукаємо можливість взяти на обслуговування.
Така підтримка триває на постійній основі. Людей не лише вітають зі святами, їм щоденно допомагають і створюють максимум комфорту, аби кожен почувався потрібним і не залишався наодинці. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Допоки живе пам'ять, живе людина. Україна втратила надзвичайно велику кількість тих, хто, взявши до рук зброю, став на захист країни. Серед них Геннадій Лахмай, який був бійцем окремої штурмової бригади Національної поліції «Лють». У пам'ять про нього героїзм та відданість українській нації у Хмельницькому влаштували турнір з міні-футболу. Геннадій Лахмай присвятив себе службі в правоохоронних органах. Навесні дві тисячі двадцять третього прийняв відважне рішення стати частиною окремої штурмової бригади Національної поліції «Лють». На жаль, шостого вересня того ж року він загинув. Попрощалися з героєм лише на початку дві тисячі двадцять п'ятого. Пам'ятати героїв та передавати їх імена наступним поколінням – головне завдання кожного українця. В пам'ять про свого колегу правоохоронці організували турнір з міні-футболу у Хмельницькому.
У Хмельницькому відбувся міні-футбольний турнір, присвячений на пам'ять бійця об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють» Геннадія Лахмая.
Ніби вчора він до мене підходив, Юрій Володимирович, чуть-чуть послужу, наберу форму, відновлю, я повертаюсь в склад «Динамо» ГУНП, тому що ми розуміли, що нам потрібна ліва нога, ми знали, на що він здатен. Він був мотивований, він готовий був служити, грати, жити повноцінним життям.
Геннадій з дитинства любив футбол і коли прийшов на службу в поліції, приєднався до колективу «Динамо ГУНП» в Хмельницькій області. У турнірі брали участь його друзі, товариші, колеги, родичі і, і навіть його батько і син.
Світла людина був, коли ми знали, що загинув. І для нас це був шок. І зараз цей турнір пам'яті Геннадія будемо пам'ятати. Він в наших серцях живий, поки ми його пам'ятаємо.
Діти, які втратили найрідніших на фронті та покинули домівку через війну, найуразливіші до реалій сьогодення. Аби допомогти малечі відволіктись, команда депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» спільно із громадською організацією В П О України «Хмельницький» влаштували активне та розважальне дозвілля. Детальніше знають мої колеги.
Розваги, спорт та ласощі. Днями діти, які були змушені покинути домівку через російську агресію, провели дозвілля весело та, що головне, із користю. Представники громадської організації В П О України «Хмельниччина» спільно з оздоровчо-розважальним комплексом С В «Клуб» влаштували для малечі цікаве дозвілля.
В котрий раз запросили дітей внутрішньо переміщених осіб, щоб в їхніх маленьких серцях Став промінь щастя і забулося про військові дні та сьогодення.
Мультики навчають сучасних дітей добру та хороших вчинків. Саме таку картину показали малечі. Під час перегляду було не лише цікаво, а й смачно. Дітлахи ласували власноруч приготованими налисниками. Також пригостили юних хмельничан спортсменів із секції тхеквондо. Після тренування майбутні переможці поласували смаколиками та тортиком.
Бажаємо, щоб наші діти жили під мирним небом, гарно виступали, прославляли нашу Україну. Дякую З С У, що робить все можливе для того, щоб діти мали змогу гарно виступати і тренуватися під мирним небом.
Окрім того, потурбувались про дітей, які втратили одну із найрідніших людей на фронті – батька. Для них організували перегляд фільму у одному із кінотеатрів обласного центру. Відтак кожна дитина змогла відволіктись від болісних реалій війни. Піклуватись про найуразливіших – обов'язок кожного. Таку ідею своїми діями доносить команда депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Сесія міської ради в укритті. Депутатський корпус Красилівської територіальної громади працював в укритті під час тривоги, оголошеної третього червня. В сховищі вдалося розглянути вісім питань, серед яких матеріальна допомога загальною сумою понад вісімсот тисяч гривень місцевим помешкання яких постраждали внаслідок ворожої атаки. Підтримка поранених військовослужбовців, фінансування заходів поховання красилівчан, які загинули внаслідок обстрілу. Літо – час дозвілля та відпочинку для дітей, адже стартують канікули, які тривають три місяці. Кожен проводить час по-різному – у селі, на морі чи у таборі. Потім ж ці безтурботні спогади закарбовуються у пам'яті на усе життя. Який момент із дитинства запам'ятався подолянам найбільше, запитали журналісти у рубриці «Питання дня».
Літо – це час відпусток у дорослих, у дітей ж починаються найдовші канікули. Хтось їде із батьками за кордон, інші у табір, а дехто до бабусі із дідусем у село. Який найяскравіший спогад із дитинства залишився у пам'яті хмельничан?
Я жила в Курахово, дитинство у нас було гарне, через дорогу був парк, Курахово вже зайнято. Там ми любили дітьми гуляти. Оце я пам'ятаю, да. Калачики зараз теж діти їдять, <laughs> їли бруньки <laughs> з дерев. Ось таке, мабуть, лагерь, піонерський лагерь е, на Азовському морі біля Ялти.
Море та поїздка в Крим з палатками.
В селі у бабусі було саме краще і з бабусею. Мама і батько були на роботі, а ми були весь час з бабусею. У нас бабуся була такою баб... світова бабуся була. Вона була розумна, вона закінчила педагогічний тернопільський ще польська мова і література. Вона дуже багато нас навчила. Що в нас є хорошого, то, напевне, від бабусі.
З дитинства Навіть не знаю. Ну, коли росла, жила коло бабушки, була щаслива.
А розкажіть трошки детальніше, що влітку робили у бабусі?
Помагала на городі бабушці. От. Неділя була, ходили до клубу, в кіно. От. Ну, це було найяскравіше життя в моїй житті.
Я з свого дитинства пам'ятаю, що я любила під час літніх канікул читати багато книжок.
То то такий найяскравіший спогад, яка книга була найцікавіша?
Е, ну, я навіть зараз я перечитувала всі видання творів, наприклад, там, якщо задавали якісь там шкільна програма, та, тобто я брала, скажімо, був заданий, хто там з української класики, Нечуй Левицький або Франко, або Леся Українка. До речі, Лесі Українки п'єси мені страшенно подобалися, також листи ті, які були опубліковані в радянські часи, бо далеко не всі були опубліковані. От. Ну і, звичайно, купання у водоймах, у річці.
Цією інформацією ми завершуємо наш підсумковий випуск дня. Про головні події країни та області ми постійно інформуємо вас на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Тож долучайтеся, аби бути в курсі всього, що відбувається навколо. Дякуємо вам за довіру, мирного неба вам та переможних новин.